Прекрасний удар! У нас тікають люди! Біжим! Пацани, тільки так не гиліть, щоб вилітало. Відеофутбол? Біжи! Ні. Задніпряний. Жека! Він кудись побіг, а ну ви об'ясніть, чому ви не п'єте? Який у вас смисл житті?
Потому що я сам. Е, смисл жизни стать відомим. А що таке? А у вас який смисл?
Я вас репортаж беру.
А, да? А який у вас смисл жизни з дівчатками цілуватися?
<laughs> Ви.
Чи в інтернеті сидіть, каже, да?
Да!
Вибачте, я просто сьогодні таблеток напився. О, дивіться, якийсь, якийсь пацанчик стрільнув. Давайте ми ще раз стрільнемо. А ви що посидіть хочете? А ви ж не на мене.
Не на майданчик, а на траву.
А, все.
У нас тут герої, да? <laughs> Спецназовець.
Здрасте.
Та велики не берем, ми ось там за травою будемо.
Мені треба їздити чуматик по воду, окей?
А в тебе є чотири гривні.
Ні, просто.
І нас тут ходить чоловік, який він обкурений.
Де?
А!
А де мій друг, а ну дивіться.
Що? Обкурена! За нами обкурений чоловік! Люди! Біжим! Ось обкурена людина!
Я тебе уб'ю!
Люди! Если я... Если, если я помру, і ви дивитеся це відео останнє, прощайте. Він мене хоче вбити.